Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою утворення варварських королівств, Франкська держава, шлях від королівства до імперії. Ще задовго до початку великого переселення народів германські племена, що жили на півночі Європи, почали перетинати кордони Римської імперії та нападати на її землі. Тоді римляни не придумали нічого кращого, як дозволити варварам, а саме так германців називали римляни, селитися в межах Римської імперії, сплачуючи податки та відбуваючи службу в римській армії. Однак наприкінці четвертого століття рух племен та народів стає куди активнішим під тиском гунів, що прийшли в Європу. Серед інших причин такого стрімкого руху народів слід виділити різке похолодання на півночі Європи, перенаселення, нестача земель, посилення майнової та соціальної нерівності, боротьба за владу. З середини п'ятого століття гуни вже не становили загрози, але так як Західна Римська імперія припинила своє існування, то велике переселення народів тривало і далі, аж до сьомого століття. Як це явище змінило політичну карту Європи? Її було просто не впізнати. Германські племена переселилися в різні частини Європи та утворили на колишніх просторах Західної Римської імперії власні королівства. Свевське, Вестготське, Остготське, Бургундське, Вандальське проіснували недовго, ослабли через внутрішні негаразди, боротьбу за владу і невдовзі були підкорені іншими народами. Друга ж справа – королівство франків. Напевно, франкам поталонило з правителем. На чолі із Хлодвігом вони захопили північну Галію та підкорили багато германських племен на схід від Рейну. Державу було поділено на області, графства, якими управляли графи. Вони мали багато прав – збирати податки, вершити суд, але останнє слово було за королем. Наприкінці п'ятого століття Хлодвіг приймає християнство, за ним і вся держава. Це сприяло зміцненню авторитету Франкського королівства на міжнародній арені. Ще за часів Хлодвіга був укладений перший письмовий збірник законів «Салічна правда», що базувався на нормах звичаєвого права. Після смерті Хлодвіга державою правили ліниві королі. Одразу стає зрозуміло, що займатися державними справами вони не хотіли, а витрачали більшість часу на розваги. Так поступово влада в королівстві перейшла до управителів королівського двору, майордомів. І хто б зна, яка доля спіткала франків, якби у сімсот тридцять другому році майордом Карл Мартел у битві при Пуатьє не зупинив просування арабів, а вони, на секундочку, захопили на той час уже увесь Піренейський півострів, сучасні Іспанію та Португалію.
А уже син Карла Мартела Піпін Короткий позбавив влади короля, відправив його в монастир і сам став правителем. Так була заснована нова династія. Меровінгів змінили каролінги. Так от, син Піпіна Короткого Карл перетворив королівство на імперію та став титулуватися Великим. Одне питання – як? Карл Великий здійснив більше п'ятдесяти завойовницьких походів, більшістю яких керував сам. До складу Франкської держави були приєднані Лангобардське королівство, Саксонія, Іспанська марка, Баварія та Каринтія. Багато селян були закріпачені. Карл ходив походами на аварів та чехів. У вісімсотому році Карла Великого у Римі було оголошено імператором. Столицею невдовзі стало місто Аахен. Для захисту рубежів були створені марки, укріплені прикордонні графства. Карл Великий карбував власну монету, на якій він був зображений у римському одязі та лавровому вінку, символі влади римських імператорів. За Карла Великого активно відкривалися школи, будувалися храми, королівські резиденції, переписувались книги. Тому цей період має назву Каролінське відродження. Однак могутній імперії проіснувати довго не довелося. Уже онуки Карла Великого у вісімсот сорок третьому році, зібравшись у місті Вердені, поділили імперію між собою на три частини. Захід, сучасну Францію, отримав Карл Другий, Схід, сучасна Німеччина, дісталася Людовіку Другому, а Лотар успадкував більшість земель сучасної Італії, а також вузьку смугу володінь вздовж річки Рейн.